Доброго дня, шановні телеглядачі. Ми сьогодні продовжуємо цикл наших телепередач під назвою «Ми з вами десь зустрічались». Це, нагадаю всім, що це телепередача про талановиті особистості Конотопщини в різних галузях, а саме мистецтва, музики, писаної творчості. І сьогодні я хочу познайомити наших телеглядачів з директором музичної школи номер два Тетяною Паренаго. Добрий день, Тетяна.
Добрий день.
Та її талановитою донькою Лізою. Добрий день, Ліза.
Добрий день.
<clears throat> Сьогодні ми поговоримо з ними про їхній творчий шлях, про роботу саме нашої музичної школи, трошки її популяризуємо для нашого місцевого загалу. Ну, Тетяна Василівна, розповідайте, будь ласка, з чого починався ваш творчий шлях?
Так, ну, мій творчий шлях розпочався, напевно, з того, що мої улюблена родина, бабусі, дідусі дуже гарно співали в нашому родинному колі. Я маю на увазі і бабусю з боку мами, і бабусю з боку тата. І там, і там були якісь такі культурні творчі у нас підходи і до народних звичаїв, до народних традицій, до навіть таких речей, як вишивати, там, ну, і обов'язково співати. Ну, наприклад, в свій час дуже-дуже, це ж стільки років вже пройшло, дідусь мій грав на балалайці, як не дивно. Бабусі це не дуже подобалося, але грав, є такий факт. Тато мій грав в духовому оркестрі, він родом із Вінницької області. От, ну і, власне, так як і більшість родин в Україні, любили вечорами співати, збиратися. Отак от і моє дитинство в нашому родинному колі, в нашій вже родині, з татом, з мамою, за якимись там вечірніми чаюванням, скажімо так, обов'язково ми або читали щось і обговорювали, або співали. От. Потім з часом з'явилася у нас Лізочка. <laughs> І, звичайно, як у будь-яких музикантів, моє життя присвятилось далі музиці. Вступила я в дев'яностому році саме в цю, в другу музичну школу Конотопську, яку Так, так, я місцева, тут навчалася, випускниця саме цієї школи.
Тобто ви місцева, так?
Це була моя така мрія продовжити шлях музиканта в професійному напрямку. В дев'яносто четвертому році я вступила до, тоді називалося Сумське музичне училище імені Дмитра Бортнянського, зараз по-іншому, то вже Єлизавета <laughs> наголосить і е, найменування інше. От, за спеціалізацією народні інструменти.
М, Закінчила з відзнакою. Ну, була мрія вступити до консерваторії, але вона так не справдилася в мене трішечки. Але, е, знаєте, мене так от завжди батько направляв, що не всім же журавля в небі ловити. І хтось і в маленьких містечках повинен працювати, дарувати дітям знання, дарувати мешканцям там якісь свої вміння, спів, виступи. Ну, в общем, і в такому напрямку от якось у нас в родині все е, зародилося. І з-, випустившись у дев'яносто восьмому році, я прийшла сюди працювати викладачем.
Викладачем, так?
Так, по класу бандури, потім курси підвищення кваліфікації, гітари. І от так от я і багато років уже. <laughs> А в дві тисячі дев'ятому році, у вересні, мене призначено на посаду директора. Ну, сподіваюся, що успішно це мені не суди, <laughs> не судити таке, як наскільки ми справляємося, ну, стараємося, так сказати.
Тобто ви так е, суміщуєте творчий шлях ваш з шляхом керівника закладу.
Так, так, це не просто дуже
Давайте трошки закцентуємось, можливо, на творчості вашій. Розкажіть ваші здобутки,
здобутки. Ну, наразі вони так трішечки е, так призупинені, я б навіть сказала, от, напевно, у мене як, як викладача.
саме як творчої людини.
Я, ну, так, раніше брала участь у всеукраїнських конкурсах, у міжнародних конкурсах.
Ну, можливо, раніше.
Є у мене лауреатські дипломи першого ступеня. Як, ну, як співала, як грала, так і на методичному рівні мої роботи, ну, представлені, методичні розробки педагогічні мається на увазі, і теж вони е, є в, в друкованій літературі і е, зайняли на всеукраїнському конкурсі в дві тисячі двадцять першому році, так, лауреат першого ступеня. От, ну, а наразі, звичайно, більше приділяєш увазі учням, школі. Ну, і вже, так, так, і вже так я трішечки, ну, саме цього року я все-таки пов'язую це з певними нашими негативними подіями в країні, тому а, трішечки, ну, якось так, знаєте, воно і не співається, мабуть, так, як хотілося би, і не грається так, як хотілося б.
Більш таки організаторський, так?
Останній проєкт ось був присвячений українським традиціям, до якого я теж долучалася. Це був не мій проєкт, це проєкт відділу культури, але я там теж брала участь і співала, от, ну, щедрівки ми готували. Ну, я думаю, що мешканці спостерігають це в мережі Facebook, на сторінці «Культура», і це все видно.
Так, але ми всі знаємо, що ви разом з донькою постійно е, приймаєте участь в різних концертах, е, тобто донька у вас така талановита. <coughs> Розкажіть, будь ласка, трошки про це.
Ну так, було декілька проєктів таких, що ми долучалися з нею вдвох, готували. Це був родинний проєкт, обласний фестиваль-конкурс «Роди наш красний». Так? Найперший її крок у виступі. Це було, ой, не, не пам'ятаю навіть якого року, їй було тоді п'ять рочків. Коли ми поїхали в Липоводолинському районі, відбувався цей проєкт наживо, на сцені, дуже красиво. От вона тоді тільки ще прийшла до цієї музичної школи навчатися. Ну, я думаю, що Ліза про це трішечки скаже, на якому інструменті ти тоді грала.
Ну, Ліза, розказуй.
Я грала на скрипці. В чотири рочки мені захотілося грати на скрипці. Я потримала її в руках і зразу ж сказала мамі, я дуже хочу грати на скрипці, хочу освоїти цей інструмент. І е, в п'ять років я вже грала на скрипці вперше.
Так, ми поїхали на цей фестиваль-конкурс «Роди наш красний». Вона там була наймолодшою учасницею, але мені здається, то був якраз той поштовх, той перший такий значимий крок у її подальшому майбутньому професійному виборі. В неї не тільки одна скрипка була.
Так, е, в шість років я пішла на фортепіано. Я захотіла на фортепіано, в вісім я е, була вже в першому класі фортепіано. Е, дуже хотіла вступити е, в музичне училище. Е, в мене була така мрія.
Тобто я переб'ю, вже в вісім років була мрія вступити в музичне училище.
Ну так, я вже мала такий е, візуальний, хотіла дуже. Е, ну, довчилася і вступила два роки тому в музичний коледж, Сумський музичний, Сумський фаховий коледж мистецтва і культури імені Дмитра Бортнянського.
Сумський фаховий коледж мистецтв.
Я наразі на спеціальності музично-теоретичний відділ. Я теоретик, майбутній вчитель. Ой, чи то день, чи то ніч, чи разом, чи то розлуки мить, може, ти вже забув мою тінь, знай, що в серці ти моєму навік. Ой, дай, Боже, дай, небо моя сила, ой, дай, Боже, дай, земле моя сила, ой, Дай, Боже, дай, древо моя сила, древо моя сила.
Ліза, які подальші ваші мрії? Як ви будете свої таланти проштовхувати як музикант чи як, можливо, вчитель? Про що ви мрієте?
Ну, <laughs> для початку нехай би закінчилась війна, тоді можна будувати якісь вірні плани, але е, так, я хотіла б спробувати себе у вчителі.
Ну, це, це ми всі мріємо, так, на жаль.
Е, буде практика з третього курсу, я думаю, я дуже класно з дітьми буду співпрацювати. Але ще б дуже хотілося займатися вокалом, створити, можливо, якусь групу, щось типу такого.
Тобто, бачите, шановні телеглядачі, що у нас є така родина, котра от, намагається і всі зусилля докладує до того, щоб саме для наших конотопців донести те, що потрібно розвиватися в галузі культури, приходити до музичної школи, навчатися. От такі таланти у нас виховуються. Ви побачите далі в коротких титрах, як Ліза грає. Тетяна Василівна, розкажіть, будь ласка, нашим телеглядачам про те, що, чим займається музична школа, які у вас є фахи, на що можна приділити увагу, на що можна вступити, можливо, в цьому році, там, наступних, щоб наші, наші телеглядачі саме, тобто, думали про те, що їм потрібно культурно розвиватись так.
Так, так, так. Розвивати своїх діточок. Так, це перший професійний крок, я вважаю, у мистецтві, мається на увазі музика, якщо це бажають. У школі функціонує чотири відділи: фортепіанний відділ, відділ народних інструментів, на яких представлені бандура, гітара, баян, акордеон. Такі ми маємо інструменти таких фахівців. Оркестровий відділ – це скрипка і духові інструменти, саксофон, кларнет, мідні духові інструменти, труба, тромбон, ну і так далі. От, і музично-теоретичних дисциплін, але це вже як предмети до комплексу фахового навчання додаються, сольфеджіо, музична література, хорові дисципліни. От, в школі навчаються на сьогоднішній день сто дев'яносто п'ять діточок. І хотілося б мені поділитись такими приємними враженнями, що у нас небагато дітей виїхало за кордон от під час війни. Їх досить мало, які вони продовжують теж навчання, вони навчаються в дистанційному режимі. Більша частина дітей відвідує школу наживо, так як ми зараз звикли говорити, офлайн.
Тобто школа працює в режимі війни, так, в штатному режимі.
Так, школа працює, так, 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 звичайно, багато таких незручностей, як тривоги, вимикання світла і таке інше.
Зрозуміло.
Ну, власне, так як всі живуть, так і ми живемо. От, але приємно було те, що діти йшли на навчання після, ну, після окупаційного такого моменту міста нашого рідного. Вони йшли сюди з таким задоволенням. Перше, що вони зробили, от це бу, я спостерігала на своєму класові, ми готували відеоролик рекламний, запрошення до музичної школи. І я попросила для участі декількох дітей прийти на цю відеозйомку. Ну, вона така трішечки любительська, але таким теж я займаюся, і відеомонтаж, ну, в общем, стараємося як можемо. Прийшли діти до школи. Перше, що вони зробили, то кажуть: Тетяна Василівна, можна ми походимо? Так, звичайно, кажу, діти, походіть. Ви знаєте, вони з такими великими очима бігали по кожному куточку школи, по кожному кабінету, потім навколо неї, все перевірили. Ну, кажу, що все добре, все стоїть так, все на місцях, ми такі раді. От, ну, тоді ми вже з ними попрацювали. І, власне, кожна дитинка, яка сюди заходить, не тільки за професійними знаннями, за навчанням, а ще і от за таким от настроєм, за підйомом духу, за м, такими позитивними якимись нотками. Гарно дуже нас підтримують і батьки. Дуже я вдячна і нашій місцевій владі. Ну, наразі не все так просто у якихось там, ну, придбаннях і таке інше, але коли ви під'їхали до школи, напевно, звернули увагу, який у нас гарний ошатний двір став. Раніше такого не було. У двадцятому році саме місцева влада наша допомогла нам укласти тротуарну плитку, цю двір став дуже охайним. Раніше все було просто розбите, в жахливому стані. Зараз все охайно, ми навіть встигли робити живі концерти на нашій прибудинковій території. Вони були такі красиві. Я сподіваюся, що скоро настане перемога, і ми знову вийдемо іще і у двір з такими <laughs> живими концертами радувати наших мешканців. Так що запрошуємо на всі спеціалізації. Набір, звичайно, триває у серпні місяці на новий навчальний рік. Але є такі батьки, що звертаються, ми приймаємо, спілкуємося, знайомимося, ну, на наступний навчальний рік, на навчання.
Ну, зрозуміло. Тобто навчання продовжується, уроки йдуть, все добре.
Так, життя продовжується, треба триматися.
Розкажіть ще, будь ласка, саме такий момент. Ось, наприклад, якщо я людина не зв'язана з музикою, але проживаю в місті, ось <clears throat> знаю, що є музична школа, мені подобається, саме я захоплююсь якимись тими чи іншими музичними інструментами там, чи ще чимось. Як у вас проходить набір сюди? Якщо от, ваша донька, зрозуміло, що вона з ранніх років мати їй прививала саме <clears throat> музичну освіту, а якщо от людина не зв'язана взагалі з музикою, який у вас проходить відбір, як взагалі можна сюди вступити саме, чи ви якось займаєтесь з дітьми, щоб трошки розвинути їхні таланти там, чи наштовхнути на той чи інший інструмент?
Ну так. Так. Так, зрозуміло запитання ваше, так.
Тобто предвступна така компанія, як вона проходить?
Угу. Вступ, вступна кампанія у нас завжди відбувається наприкінці травня і наприкінці серпня. От ми двічі заходимо в цей такий вступний період. Е, Ну, звичайно, запрошуємо всіх на навчання, е, видається і рекламні якісь ролики, і е, м, публікується в засобах масової інформації е, оголошення. Батьки приходять м, з дитинкою. Дитинка, наприклад, бажає. В цей період працює вступна комісія. Е, Обов'язково знайомляться з дітками. Можливо, дитина заспіває пісеньку, а можливо, продемонструє ритмічні вправи або слухові. Звичайно, це може бути дитина без е, якихось, ну, музичних надздібностей, о, але є у дитини потенціал, і ми з такими дітками працюємо, ми займаємося, розвиваємо їх. Є спеціальні методики для розвитку таких дітей. Я вважаю, було би бажання, е, співпраця.
Тобто будь-яка дитина, яка має бажання, може вступити до музичної школи і їй тут допоможуть саме розвинути свої творчі здібності, так?
Так, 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 так. Звичайно, звичайно. Так, звичайно.
Ну, шановні телеглядачі, ви бачите, що у нас культура розвивається в Конотопі, є така гарна музична школа, тому, ну, ми так можемо <clears throat> співставити приємне з корисним, тобто ми вас познайомили і з родиною такою творчою, і запрошуємо всіх на навчання до дитячої музичної школи нашого, номер два нашого міста Конотоп.
Номер два.